Вогнеземельці обідали старими жінками свого племені. Не цурались вони й давно мертвого, здебільшого тухлого м'яса. Залякували жінок, примушуючи готувати святкові страви. Вони жили майже при комунізмі. Багато хто взагалі їх за людей не вважав. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Люди, як таргани, пролізуть скрізь і виживуть де завгодно. Європейські мандрівники та пірати із подивом виявлялись на самих віддалених кутках землі людей, які проявляли неймовірну винахідливість для виживання. Сьогодні на ніч цікаво про людей, які жили на самому краю землі. Африка – наша прабатьківщина. Всі люди, я маю на увазі всі сапіенси, або й досі живуть там, або є нащадками тих африканців, які вийшли з неї 40-60 тисяч років тому або пізніше. Залишивши прабатьківщину, люди заселили всю землю, долаючи шлях здебільшого пішки, або на човнах чи плотах. Ті, хто першими приходили чи припливали на нове місце, зривали джекпот. Їм діставалось нелякане м'ясо, ще не знищена природа та відсутність двоногих конкурентів. А зрештою конкурентів наші пращури, відтоді як винайшли списа, справлялись дуже легко. Заселивши Азію, наші пращури перебрались до Америки, йшли, йшли, йшли далі, здебільшого морським узбіччям, аж поки не дійшли до краю землі. Багато років по тому це місце стало зватись Вогняною землею, а знаходиться воно на самому півдні Південної Америки, на території сучасних Чилі та Аргентини. Місцевість не курортна. Постійні вітри, мряка, холодне повітря з Антарктиди, біднувата флора і фауна. У таких куточках землі зазвичай нічого путнього в плані технологій не вигадують. Місцевість непридатна до землеробства або скотарства, а отже, місцеве населення весь час буде зайняте пошуком їжі, мисливством та збиральництвом, і на розвиток суспільства елементарно не буде часу та ресурсів. З давніх давен і аж до кінця 19 століття мешкали на вогняній землі народи, яких європейці назвали вогнеземельцями. Суспільство знаходилось ще в палеоліті, оскільки ніяким виробництвом не займалось, мешкало окремими постійно ворогуючими між собою групами і, за описом європейців, зокрема Чарльза Дарвіна, були вкрай бідному і малорозвинутому стані. Багато хто взагалі їх за людей не вважав, але це було типове ставлення тодішніх європейців до неєвропейців. Ба більше, дехто з мешканців материкової Європи не вважав за нормальних людей навіть ірландців з їх рудим волоссям та ластовинням, але це окрема історія.
Навіть одяг у вогнеземельців був далеким від досконалості і навіть від моди, скажімо, північноамериканських індіанців чи алеутів, які теж мешкали в краях, де згодом на опалення буде дуже важко зекономити. Вогнеземельці ходили або взагалі голі, або здебільшого з накиненою шкурою лами чи тюленя. Місцеположення такої накидки змінювали із зміною напряму вітру, тобто так собі одяг, здебільшого для декорації. Звичайно, життя тисячоріччями у майже ізоляції в умовах жорстокого добору, уявіть, яка там була дитяча смертність, та й дорослі мало коли дотягували до деменції, не могла не вплинути на метаболізм та анатомію вогнеземельців. Вочевидь, у них кровоносні судини знаходились далі від поверхні шкіри, ніж у нас з вами, що могло обумовлювати таку загартованість та стійкість до холодів. Не цурались вони й давно мертвого, здебільшого тухлого м'яса, скажімо, дохлого кита чи дельфіна, викинутого морем на берег. Отже, мала бути стійкість до трупних отрут, на кшталт чукчів та ескімосів. Специфічні риси обличчя, ну та це характерно для довгоізольованих популяцій. Значна кількість вогнеземельців мала цікаву мутацію, внаслідок якої кістки черепу, зокрема чола та скронь, все життя поступово збільшувались у товщу. У нормі такий ріст або потовщення має призупинитись у підлітковому віці або у юності. Дуже корисна мутація, якщо ви живете в умовах кам'яної доби і регулярно доводите свою точку зору кам'яною сокирою або дрючком, а ваш опонент, зрозуміло, використовує проти вас такі самі ж аргументи. В результаті люди з часом ставали дещо пикатими. Це б нічого, проте у кістках черепа є чимало отворів, якими проходять кровоносні судини або нерви. Розширюючись, кістка зменшує отвір, що обов'язково має призвести до порушень роботи мозку. Проте ці проблеми постануть роки після 30, а дотягнути до такого поважного віку в умовах постійних бійок вам допоможуть саме додаткові шари костяного захисту. До речі, звідки така назва «Вогняна земля»? Європейці, вперше відвідавши цю місцевість, були вражені кількістю вогнищ, що палили тубільці. Вони оточували своє життя вогнем, ходили із смолоскипами і навіть брали вогонь в горщиках із собою у човен. Таке нехтування екологією та озоновим шаром пояснювалось дуже просто – їм було холодно, це вони так грілись. Ось що буває, коли не продумати дизайн одягу, адже з шкур лам можна пошити собі цілком пристойні пальто та штани. Зате вогнеземельці переплюнули всіх інших у боді-арті. Розмальовувались повністю і не просто заради краси, а кожен малюнок міг нести певну інформацію про вогнеземельну особу, статус племені, елементи біографії тощо. Можливо, фарба захищала від холоду, вітру, сонячних променів та комах.
Слід відзначити, що вогнеземельці – це не народ, а група народностей з різними мовами та культурами. Хтось жив ближче до океану і носив у якості модного аксесуару щелепу дельфіна, а хтось жив більш вглиб островів чи материку і вдягав по святах намисто із вух лам. Свята теж бували різні. На одному з них чоловіки носили дерев'яний макет місцевої богині і ним залякували жінок, примушуючи готувати святкові страви. Вочевидь, вогнеземельці високо оцінили гастрономію, бо їжа була однією із небагаточисельних можливостей якось розважитись і порадіти життю у тих умовах. І ще про цікаві місцеві звичаї. Під час не таких вже й рідкісних проблем із харчами, інакше кажучи, голоду, вогнеземельці обідали старими жінками свого племені, якщо не вдавалось впіймати когось із племені сусіднього. Про цей зворушливий кулінарний звичай розповів учасникам експедиції Чарльза Дарвіна юний вогнеземелець, який деякий час плавав з ними і оволодів англійською. Юний мандрівник із сміхом розказував, як старі вогнеземельки намагаються втекти від голодних родичів у гори, як їх ловлять і тримають над водною парою, щоб вони задихнулись, і як старі пані при цьому пищать. На питання, чому б для початку не з'їсти собак, єдиних тварин, яких їм вдалося домашнити, юний юнак відповів, подивившись на нерозумних європейців, як на йолопів, що собаки ловлять видр, а старі жінки – ні. Вочевидь, чоловіки, враховуючи постійні війни та полювання, до старості, тобто років до 40, не доживали. Щоправда, є версія, що європейці виявились двічі дурнями, бо не зрозуміли такого специфічного гумору вогнеземельної молоді. Хлопець просто так жартував. Хоча перші європейці описували мешканців вогняної землі як суцільних дикунів та невігласів, згодом виявилось, що вони зовсім не дурні. Вогнеземельці легко вивчали англійську, зовсім чужу для них мову, і взагалі легко всьому вчились. Це й не дивно. Дурні в сурових умовах вогняної землі просто не виживуть, не знайдуть виходу із постійних проблем. Сам Дарвін захоплювався інтелектом тих тубільців, яких взяв до себе на корабель і які деякий час з ним плавали. Ось так би жили вогнеземельці й далі у своєму палеоліті з рибою та ламами, з часом потроху контактували б з європейцями, заразились б від них віспою, ясна річ, половина померла, а за решту взялись б католицькі та протестантські місіонери. З часом вогнеземельці потроху б змішали з європейськими та африканськими мігрантами, але зберегли б більш-менш мову та культуру, стали б об'єктами антропологічних та етнографічних досліджень. Зараз би відстоювали свої права в парламентах Аргентини та Чилі, утворили б якісь спілки вогнеземельців, тобто жили б як більшість інших індіанців. Проте, як і в Англії XVI століття, так і на вогняній землі у сторіччі XIX вівці з'їли людей.
Колись Англія стала важливим експортером овечої шерсті, попит на яку постійно зростав. Щоб задовольнити потреби ринку і відповідно на цьому заробити, крупні англійські землевласники відмовляли селянам у оренді землі, зганяли їх з неї, а сама земля надалі використовувалась як пастбисько для овець. Селяни йшли працювати у міста, але здебільшого працювати до тодішніх Робінгудів, аби не вмерти з голоду, або все ж вмирали. Щось подібне трапилось і з вогнеземельцями. У 19 сторіччі було виявлено, що в кліматичних умовах вогняної землі на вівсях росте довга шерсть, довша, ніж звичайно. Нагадаю, це було 19 сторіччя, ніякої синтетики. Зрозуміло, всі кинулись розводити овець. Спочатку вогнеземельці зраділи таким змінам, бо вони жили майже при комунізмі. Поняття приватна власність у них було розвинуте не дуже, а право власності на тварину, яка бігає по пастбиську, для дикунів виглядало дико. Яка різниця полювати на тюленів, лам чи овець? Інакше кажучи, вогнеземельці стали полювати на важливу сільськогосподарську худобу, після чого на них стали полювати вже власники цієї худоби. Влаштувати геноцид озброєним камінням тубільцям для європейців 19 століття нічого не вартувало. Врешті-решт, залишилось досить мало місцевих мешканців. Останній носій однієї з мов вогняної землі помер декілька років тому. Вівці з'їли не лише Англію. Ось так, вчіться на помилках вогнеземельців. Не будьте крайніми, це небезпечно для здоров'я. На добраніч, вогнеземельні та не дуже хлопці-дівчата. Свого, звісно, не цурайтесь, але чужому научайтесь, особливо якщо це чуже робить вас більш конкурентноспроможними. Не забувайте про це, і нехай вам насняться вогнеземельці біля багаття після вдалої рибалки. До зустрічі!